Про війну я тільки чула від своєї бабусі, від одної, від другої бабусі. Це єдине, де я чула про війну. І коли книжки читала про війну, це було щось таке далеке і дивне, що навіть я би зараз собі не подумала про таке. Було дивно завжди чути від бабусь про те, щоб все добре, все нам добре, тільки щоб війни не було. І при цьому у нас не було розуміння, що вони таке говорять, при чому тут війна, яка війна може бути зараз. Коли в 2014 році так сталося, що психологи поліцейські, міліцейські ще на той час, повинні були працювати з учасниками війни. І нам було складно, бо ми не розуміли, що це за війна, хто люди, які повертаються з цієї війни, що вони собою являють, як з ними працювати, як їм можна допомогти. І коли аж в 16-му році з'явилася можливість поїхати, тому що жінок не дуже охоче брали на той час, то ми з моєю колегою, психологом Аллою, ми поїхали разом для того, щоб, напевне, відчути ту атмосферу. Тому що одна мудра людина колись сказала, щоб зрозуміти, що відчуває інша людина, треба взутися в її черевики і пройти її дорогу. От це, напевне, було першим, для чого ми зібралися і поїхали. Війна мене застала вдома. Як тільки виникла ідея зведеного загону, я одразу сказала про те, що я піду в цей зведений загін. Всі навчання проходила разом з хлопцями. Так. Для мене це було важливо. 11 вересня відбулася, напевно, що значна для Харківщини подія. Наші війська відвели за кордон російські війська. Нарешті вигнали. І ми практично вслід за військовослужбовцями пішли на деокуповані території. Тобто, коли там вже було перших кілька днів зачищено вибухотехніками від боєприпасів, і ми пішли працювати з людьми, які там залишалися. Тому що нових людей туди ще не запускали, але там були люди, які жили під час окупації. Ми стояли на блокпостах, ми працювали безпосередньо, опитували людей. Дуже багато і різних було завдань. Коли ми в перший день от вийшли на роботу, і я потрапила до сільської ради в Казачій Лопані, люди якраз туди тільки почали приходити. Просто сідали поряд і починали говорити. Вони не жалілися на те, що їм там не вистачає грошей, чи їм там щось терміново треба. Ні, вони просто хотіли говорити про те, що вони пережили. Їх ізолювали від української повністю території. Їм на той час обрізали були світло, все від інтернету, від зв'язку, забороняли спілкуватися з рідними по телефону. Тобто в них не було можливості отримувати якусь різносторонню інформацію. І люди опинилися в повній ізоляції. Людей викликали і саджали в підвал, де їх допитували, де їх катували. Тобто ми там знайшли були катівні. Тобто людям було дуже складно. І при цьому вони не знали, що відбувається навколо. Вони думали, що так відбувається всюди. Дуже складно було слухати людей, в яких Перервався родинний зв'язок, тобто в когось виїхали родичі, в когось забрали родичів, тому що вони там були під підозрою і не повернули. Одна жінка розповідала, як вона ходила і дивилася, де розташовані позиції російських солдат, де в них розташовані їхня зброя, де вони що робили, тобто яким чином. І вона потім тихенько це все через дзвінок намагалася передати нашим солдатам. Багато тварин на блокпостах збиралося, бо там були люди, їх була можливість підгодовувати. А цей кіт, він приходив і просто залазив на руки. Він хотів, щоб його гладили, і більше нічого особо йому не треба було. Він не хотів бути з іншими тваринами. Він погладився і він знову йшов на розвалини будинку. Очевидно, напевно, десь він там в тому будинку чи жив. Ну, чомусь він повертався завжди в один на той самий розбитий будинок. Потім знову приходив. Я порадилася з чоловіком, ми прийняли рішення забрати його додому. В наш час героями є, напевно, що всі мешканці України. Ми так насправді об'єдналися і ми даємо відсіч ворогу загально, тому ми всі герої. Не можна сказати, що хтось один тільки там десь один герой. Ні, насправді в нас дуже героїчна нація.